Уявіть собі, українська держслужбовиця, яка мала працювати на благо країни, володіє майном не лише в центрі Києва, але й в окупованому Криму та Росії. Так, у державі, яка щодня атакує нашу землю і ставить під загрозу життя українців. Але що тут уявляти? Знайомтесь, Світлана Грошова, яка станом на дві тисячі двадцять третій рік займала посаду провідного професіонала з управління активами та ліквідації у Фонді гарантування вкладів фізичних осіб. Дивіться далі, і ви дізнаєтесь всі шокуючі подробиці. Здавалося б, звичайна державна службовиця, але що ж ми маємо насправді? Цілих двадцять три об'єкти нерухомості. І значна частина цього майна розташована в Росії та окупованому Криму. Так, ви почули правильно, хіба це не іронія? Серед цих об'єктів квартира в самому центрі Києва, столиця як-не-як. Квартира в окупованій Ялті площею сто дванадцять квадратних метрів, оцінена лише у триста п'ятдесят тисяч гривень. Ви теж подумали, що ціна виглядає дещо оптимістично. У Росії квартира площею сто двадцять дев'ять квадратних метрів вартістю понад один мільйон двісті тисяч гривень. Машиномісце у Росії – це ще сто п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Нежитлове приміщення у Росії площею сорок дев'ять квадратних метрів, яке оцінене майже у три мільйони вісімсот тисяч гривень. І ще одне приміщення у Росії сорок п'ять квадратних метрів вартістю понад шість мільйонів гривень. І це ще не все. Грошова також будує нежитлове приміщення в окупованій Лівадії, Автономна Республіка Крим, площею сорок вісім квадратних метрів, квартиру в Росії на шістдесят п'ять квадратних метрів. Як посадовиця фонду гарантування вкладів може дозволити собі таку нерухомість? І як це пояснити в контексті війни, коли частина майна перебуває в країні агресора та на окупованих територіях? Але давайте продовжимо. В графі шість цін нерухоме майно, транспортні засоби не зазначено транспортний засіб Toyota Camry дві тисячі тринадцятого року випуску вартістю понад триста вісімдесят чотири тисячі гривень. Цей автомобіль, до речі, належить Тарасову Юрію, її рідному братові, але використовується Світланою Василівною з дві тисячі двадцять першого року за довіреністю. На цьому авто підтверджений офіційно перетин кордону. Напередодні повномасштабного вторгнення Росії десятого лютого дві тисячі двадцять другого року Грошова набуває корпоративні права у російській компанії «Картрек».
На суму один мільйон сімсот двадцять тисяч сімсот сорок гривень. Згідно інформації, зазначеної в декларації, ці кошти їй надавав її син Грошов Станіслав Ігорович, який, як з'ясувалося, має громадянство Російської Федерації. А тепер увага! Станіслав Грошов не просто громадянин країни-агресора. Він активно веде бізнес у Росії і справно сплачує податки, фінансуючи бюджет держави, яка щодня обстрілює наші міста. Він виїхав з України двадцять другого березня дві тисячі двадцять першого року і, як ви здогадались, повертатись не поспішає. Але це тільки вершина айсберга. Виявляється, що син Світлани Грошової, Грошов Станіслав Ігорович, активно допомагав матері розширювати її нерухомий портфель. Як саме? Зворотньою безвідсотковою фінансовою допомогою. Наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році майже чотири мільйони гривень на придбання нежитлового приміщення в Росії. У дві тисячі двадцять першому році понад дев'ять мільйонів гривень на придбання квартири в Росії. У дві тисячі двадцять другому році шістсот шістдесят одна тисяча гривень під майнове забезпечення квартири, яка взагалі відсутня в декларації. Загальна сума непогашених фінансових зобов'язань Грошової перед сином на кінець дві тисячі двадцять другого року становила колосальні п'ятнадцять мільйонів триста сорок вісім тисяч двісті дев'яносто чотири гривні. Ця цифра офіційно зазначена в графі чотирнадцять «Фінансові зобов'язання декларації». Як вам таке сімейне партнерство? Але це ще не все. В графі дванадцять «Грошові активи» зазначено: на банківських рахунках Світлани Василівни зберігається п'ятдесят вісім тисяч сорок одна гривня, а також готівкові кошти у розмірі сто п'ятдесят чотири тисячі доларів США і двадцять тисяч гривень. Здавалося б, чимала сума, але ще цікавіше те, що після початку війни у дві тисячі двадцять другому році Грошова Світлана здійснила дев'ять виїздів за межі території України. І тут з'являється ще один ключовий гравець – Тарасов Юрій Васильович, брат Світлани Грошової, який також залучений у фінансові операції родини. Як довірена особа, він отримував значні суми від Грошова Станіслава. Станіслав Грошов офіційно зареєстрований як ФОП в Україні і систематично здійснює фінансові операції не лише за себе, а й за свого дядька Тарасова. І це при тому, що у Грошова є громадянство країни-агресора. Не менш інтригуюче, рідний брат держслужбовиці Тарасов Юрій, мешкаючи в Дніпрі, не маючи житла в Києві, у дві тисячі дев'ятнадцятому році несподівано обзавівся шістьма гаражами за адресою місто Київ, вулиця Дегтярівська. Виглядає так, ніби паркувальне мистецтво стало його новим хобі. Чи може справжній власник цієї нерухомості зовсім інший? А тепер ще один цікавий момент. Попри те, що Станіслав Грошов покинув Україну ще у дві тисячі двадцять першому році й веде бізнес у Росії, його фінансова активність тут не припиняється.
Зокрема, у Києві регулярно здійснюються витрати та операції з готівкою. Виникає питання, хто і для яких потреб користується його ж коштами в Україні. Та справжній шок настав у дві тисячі двадцять третьому році, коли Світлана Грошова потрапила у медійний скандал. У пресі з'явилися гучні заголовки. Ліквідаторка українських банків Світлана Грошова вела бізнес у Росії під час війни. Та житло в Криму і бізнес у Р Ф. Ліквідаторка українських банків Грошова переписала активи на сина москвича. Ці заголовки не залишили байдужими навіть правоохоронців. Виявляється, в єдиному державному реєстрі судових рішень Світлана фігурує як учасниця кримінального провадження про державну зраду та легалізацію доходів, отриманих незаконним шляхом. На її майно навіть було накладено арешт. Що ж далі? У декларації за дві тисячі двадцять третій рік вона все ще займає посаду провідного професіонала з управління активами та ліквідації. Але цікаво, що в графі шість «Цінне рухоме майно, транспортні засоби» Світлана Василівна продовжує не вказувати Toyota Camry дві тисячі тринадцятого року випуску. У графі вісім «Корпоративні права» відбулися зміни. Скандальні корпоративні права, які спричинили такий галас у медіа, зникли. А все тому, що двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року вона подарувала їх своєму синові, Грошову Станіславу. Той своєю чергою спокійно продовжує вести бізнес у Росії, незважаючи на війну. Проте в графі чотирнадцять правочинні та видатки суб'єкта декларування з'явився запис про погашення фінансових зобов'язань у розмірі одного мільйона сімсот двадцяти тисяч сімсот сорока гривень. Як це пояснити? Так. Сплативши сину в Росії свій борг, подарувала йому придбаний бізнес в країні, яка веде на теперішній час повномасштабну війну з народом України. Син Світлани Грошової, здається, вирішив стати не просто бізнесменом, а частиною путінської системи. Грошов закінчив Московський державний інститут міжнародних відносин і працював у консалтингових компаніях у Росії. Сьогодні він є співзасновником компанії «Картрек», яка розробляє програмне забезпечення для каршеринг-сервісу «Ділімобіль», одного з найбільших у Росії з автопарком у п'ятнадцять тисяч автомобілів. Сервіс «Ділімобіль» належить Володимиру Горшеніну, зятю депутата Держдуми Василя Шестакова, близького друга Путіна. Станіслав не лише розробляє програмне забезпечення для цієї компанії, але й обіймає посаду заступника генерального директора. За дві тисячі двадцять третій рік «Картрек» сплатив понад п'ятсот дев'ять тисяч рублів податків до бюджету Росії, тим самим фінансуючи війну проти України. Ба більше, за внесок у розвиток транспортної системи Москви Станіслав навіть отримав премію.
Поки українці донатять на Збройні сили України, син держслужбовиці заробляє гроші на російському транспортному бізнесі та зміцнює позиції путінської вертикалі. Це ймовірне фінансування країни-агресора через передачу матеріальних ресурсів чи інших активів. Світлана Грошова – провідний професіонал з ліквідації банків, яка, здається, вміє перетворювати державну зарплату на чималий статок. Давайте поглянемо на її декларацію за дві тисячі двадцять третій рік. За цей рік Грошова заробила один мільйон сто дев'яносто шість тисяч дев'ятсот двадцять вісім гривень, з яких після сплати податків залишилося дев'ятсот шість тисяч триста вісім гривень. Проте її грошові активи розповідають іншу історію. Готівка зменшилася на сорок чотири тисячі доларів і п'ять тисяч гривень, а на банківських рахунках з'явилося ще сто одна тисяча гривень і дві тисячі п'ятсот вісімнадцять доларів. Здавалося б, усе чесно, але якщо скласти всі доходи та витрати, розрив у фінансах виглядає вражаючим. За рік Грошова витратила дев'ятсот п'ятнадцять тисяч гривень на власні потреби, один мільйон сімсот тисяч гривень на повернення боргу за корпоративні права. Разом із зменшенням активів це створює діру у двісті двадцять дев'ять тисяч гривень, які просто не мають пояснення. Ми спробували зв'язатися з Грошовою Світланою, щоб отримати її коментар. Однак абонент наразі поза зоною досяжності. Можливо, вона у відрядженні або ж просто проводить час із родиною.
На жаль, абонент зараз не в мережі. Надішліть смс або зателефонуйте пізніше. Sorry, the subscriber you're trying to reach.
Ну і як тут не сказати, вишенька на торті. У дві тисячі двадцять четвертому році Грошова Світлана, людина, яка має оберігати фінансові інтереси громадян у фонді гарантування вкладів, вирішила вразити всіх і придбала елітний Lexus E S триста дві тисячі двадцять четвертого року випуску. І це за скромні два з половиною мільйони гривень. Очевидно, посадовці фонду мають якийсь секрет, як вижити на зарплату з таким розмахом. І, звісно, внесення недостовірних даних у декларації – це вже класика жанру. Кульмінація. Через сина, який, до речі, залишається громадянином України, зареєстрований як ФОП, Грошова Світлана легалізує доходи, отримані з Російської Федерації, так, тієї самої країни-агресора. І, очевидно, це зовсім не заважає сину бути підприємцем і щедро витрачати ці кошти на сімейні потреби. Справедливість? Ні, не чули. А от як гарно жити вміють, це видно здалеку, особливо коли під'їжджаєш до цієї казки на Лексусі за два з половиною мільйони. Ми, Міністерство корупції, не боїмося говорити те, що інші замовчують. Підписуйтесь на наш канал і соцмережі, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Ваш голос допомагає незалежному медіа викривати корупцію і руйнувати цю систему. Разом ми наближаємо день, коли правда стане сильнішою за будь-які схеми.